Ось і третій рік минув, як одна весела мить. Четвертий клас вже кличе нас, щоб нове щось відкрить.
Третій клас — це не початок, але ще не фініш теж. Ми в дорозі до знання, до відкриттів і перемог без меж.
Школа — це казка, де все оживає. Книжка з дитинства у світ нас веде. Тут дружба і радість, тут сонце сяє, і кожного дня нове щось чекає.
Тут ми читати і писати вчились, сміятись, дружити і мріяти теж. І хоч іноді помилялись, та піднімались до знань без меж.
Ось нарешті канікули, літо прийшло, нам уроків не буде, хочеться ще і ще. В рюкзаку лише книжка, але для душі, а у серці пригоди, сонце і вірші. Вже дзвінок останній лунає для нас. Ми прощаємось з третім. Це наш з вами клас. Попереду літо, річка, ліс і луг. Та в серці залишається школа і друг.
Сьогодні свято, трохи сум і сміх, бо третій клас нас лишається у снах. Та ми зростаємо, і час не жде, попереду дорога золота веде.
Наш третій клас — справжнє диво. У класі дружно, гамірно, красиво. По третій рік ми разом справжнє диво. Нас 18 і всі такі чудові. Згадаємо усіх ми з теплотою.
Дякуємо, давайте поаплодуємо, дякуємо, сідайте, будь ласка. Але ми всі з вами.